На Буковині прикордонники затримали двох жителів Миколаївської області та чернівчанина при спробі перетнути кордон. Минулої ночі в автомобільному пункті пропуску Сокиряни прикордонники Чернівецького загону затримали тридцятивосьмирічного жителя Миколаївської області, який пропонував неправомірну вигоду у розмірі дві тисячі доларів С Ш А, аби незаконно виїхати до Молдови. Ще один випадок трапився поза офіційними пунктами пропуску. Реалізуючи випереджувальну інформацію поблизу рубежу з Румунією, правоохоронці зупинили легковий автомобіль, в салоні якого, окрім водія, перебували ще двоє чоловіків – мешканці Миколаївської та Чернівецької областей. За можливість потрапити за кордон вони заплатили по дві тисячі євро. Виявилось, що затриманий водій є співорганізатором, а організатор схеми керував діями свого помічника через один з месенджерів. Наразі тривають заходи по встановленню його місця знаходження.